Незалежний кандидат Наташа Пірц-Мусар перемагає в другому турі президентських виборів у Словенії. Вона стане першою жінкою, яка обійме в країні цю посаду. За попередніми результатами лівоцентристка Пірц-Мусар набирає коло п'ятдесяти чотирьох відсотків голосів. Її правоцентристський суперник від Словенської демократичної партії Анже Логар отримав підтримку приблизно сорока шести відсотків виборців. Явка на виборах становила близько п'ятдесяти відсотків.
Slovenija je
У Словенії є президент, який вірить у Євросоюз і вірить у демократичні цінності, на яких було засновано Є С і, що не менш важливо, Конституцію Словенії.
Пірц-Мусар – колишня телеведуча, яка стала успішним юристом. З дві тисячі четвертого по чотирнадцятий рік вона була омбудсменом із питань свободи ЗМІ. Як адвокат вона захищала свободу приватного життя. Найвідомішою її клієнткою була Меланія Трамп. У дві тисячі шістнадцятому році та судилася зі словенським таблоїдом, а також словенськими і хорватськими компаніями, які без дозволу використали її ім'я. Тоді суд став на бік Трамп. Словенія – це парламентська республіка. Президент тут має переважно церемоніальну роль. Він очолює Збройні сили, а ще відповідає за низку призначень, зокрема керівника Центробанку. Водночас більшість кандидатів ще має затвердити парламент.